Шановний Сергій Іванович, я хочу, Васильович, хочу, привітавши вас, сказати, що сьогодні вас вибрали втретє, а Бог любить троїцю. Тому хотів би, щоб цей третій раз був судьбоносний для партії і для вас. Хочу сказати, що ви, як людина, яка стояла в основі цієї політичної сили і робили все, і ваші благі наміри, які ви хотіли зробити краще для партії, залишали її, благими намірами дорога в ад виставлена. Ви, на жаль, передавали людям тим, які ніякого відношення не мали ні до селян, ні до партії. Я не буду говорити сьогодні за при, е, тих людей, які були, о покойниках плохо не говорять, і поэтому я цього не буду робити, але хочу сказати три речі, які я сьогодні стою перед вами. Ви знаєте, що сьогодні Україна, як по висновкам Всесвітньої організації ЮНЕСКО, є одна із трьох держав, яка є безпекою, продовольчою безпекою світу. Тому що тільки в трьох країнах Європи є сьогодні перспектива розвитку Європи і світу продовольчої. Сьогодні наш президент сприймається міжнародним співтовариством і суспільством як основний представник з е, забезпечення продовольства і е, Європи і всього світу. І сприймається і поважається як представник такої держави. І сьогодні, говорячи вже про політичну ситуацію, яка є сьогодні в країні, то скажіть, вдумайтесь таку е, сам, сам, саму ідею. Селянська аграрна держава, яке більшість населення це аграрне, і має відношення, і корні його, голосує за кого угодно, тільки не за селянську партію і аграрну. Скажіть, чи не парадокс цього всього, цієї думки? Парадокс заключається в тому, що не голосують, як ми з вами на предыдущих з'їздах і пленумах розказали, що ми як возьмемо, як наберемо, як помножимо. І коли виходили і свого президента видвигали, який потім не зареєструвався ніде, розказує, як ми багато за нас віддадуть. Коли за нас голосували, на жаль, за нас не дають, тому що ми дійсно не працюємо сьогодні з тими людьми, які повинні віддати голоси за нас. Я хочу сказати більше, сьогодні наскільки розочаровано суспільство із політичним силам, що вже не вірять ні в кого, ні в що. І сьогодні, мабуть, є та база, яка може спочатку почати і повернутися до тих людей, до селян, і сказати їм те, що сьогодні сказав Сергій Васильович, для того, щоб люди зрозуміли, що тільки вони можуть привести не тільки нас в парламент, селянську партію, а в основне своє селянське лобі. Коли Михайло Сергій Васильович працював у парламенті, там було мощне селянське лобі, поважалося. У нас ми працювали в четвертому скликанні, там були вже осколки цього лобі, але ми ще представляли. На жаль, сьогодні немає ні одної людини ні в парламенті, ні у керівництві сільського господарства, які би хоча б елементарно розумілися на сільському господарстві. Тому я сьогодні буду короткий, хочу побажати всім нам, Не сім претендентів на заступників, тому що тут спереду, а сім сторонників і, як в кабальной драке говорят, спина к спине, помічників голові партії і в цілому всьому селянському руху на Україні. Я бажаю вам мудрості. Дякую.